Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ця інформація буде важлива і корисна для батьків, які мають на своєму утриманні троє і більше дітей. Хочу нагадати, що ви маєте право отримати відстрочку період дії воєнного стану на території нашої держави. Це передбачено статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Але також хочу наголосити, що із новою версією закону про мобілізацію батьки трьох чи більше дітей за несплату аліментів хоча б понад три місяці за одну дитину будуть позбавлятися і даного права. Як тільки ви погасите заборгованість, право на відстрочку вам буде повернуто. За інформацією, яку надає Міністерство юстиції, боржники з аліментів не завжди є фінансово неспроможними. Однак бувають ситуації, коли люди можуть умисно переписувати майно, статки на родичів, аби виконавча служба не могла стягнути борги. Хоча згідно з чинним законодавством, нагадую, за несплату аліментів ви потрапляєте до, не... до єдиного реєстру боржників з блокування банківських карток, забороною на виїзд. Ну, вона і так зараз у нас діє, так заборона у нас чоловіки не можуть так перетинати кордон, якщо вони не мають права на відстрочку або в інших випадках, передбачених чинним законодавством України. Також, якщо ви не сплачуєте аліменти, ви можете бути позбавлені керуванням свого транспортного засобу та користування вогнепальною зброєю. Однак навіть ці достатньо законодавчо жорсткі обмеження не зупиняють чоловіків і надалі вони а, не сплачують а, аліменти. А також Міністерство юстиції надає інформацію, що точної статистики батьків-боржників за понад три місяці, які мають трьох чи більше дітей, наразі немає. Однак це не менш ніж двадцять тисяч людей, які можуть наразі вже втра-, або вже хто втратив відстрочку, або можуть е, втратити відстрочку. Також хочу вам нагадати, що Міністерство юстиції обмінюється інформацією з Державною міграційною службою України. Виконавці отримують дані з єдиного державного демографічного реєстру про реєстрацію місця проживання фізичної особи боржника. Тобто адреси таких аліментних е, чоловіків, ухилянтів, да, які е, ухиляються від сплати своїх е, аліментів, які не виконують рішення суду, вже відомі. А самі виконавці також можуть формувати платіжні інструкції на списання боргів в електронній формі і е, можуть е, направляти клієнт банкам е, боржника.
Також хочу нагадати, що заборгованість з аліментів згідно чинного законодавства стягується незалежно від досягнення дитиною повноліття, а якщо дитина продовжує навчання, то до досягнення нею двадцяти трьох років. Нагадую, що ви мали після того, як закон про мобілізацію вже на, він набрав чинність, а батькам трьох чи більше дітей так само потрібно з'явитися в Т Ц К було протягом шістдесяти днів і довести своє право на відстрочку. І це не лише факт батьківства трьох або більше неповнолітніх дітей, а якщо м- ви в розлученні, так, і сплачуєте аліменти, то ще й відсутність заборгованості, якщо ви маєте сплачувати аліменти. Навіть якщо така заборгованість буде понад три місяці з виплат е, одній дитині, людина, тобто ви можете втратити право на відстрочку. Т Ц К будуть подавати і вже подають запити в Державний реєстр боржників та виконавчих проваджень. Реєстр відправлятиме відповідь довідки за зразком довідки про несудимість. Далі Т Ц К вже буде ухвалювати рішення щодо наявності або відсутності права на відстрочку. Також хочу нагадати, що згідно зі статтею сто вісімдесят другою частиною другою Сімейного кодексу України у нас мінімальний гарантований розмір аліментів становить не менше, ніж п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Тому для дітей віком до шести років це одна тисяча двісті вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, від шести до вісімнадцяти років одна тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Як же ж визначаються розміри аліментів? Вони враховуються відповідно до кіль-, на кількість діток. На одну дитину це одна четверта від доходу, на двох одна третя від доходу та на трьох і більше одна друга на доходу. Максимальна сума аліментів е, не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів, тобто до шести років це двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять гривень і від шести до вісімнадцяти років тридцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. В законодавстві немає жодних обмежень на стягнення аліментів з військовослужбовців. А ще шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року уряд ухвалив постанову за номером сто сорок шість, якою установ-, уточнив, що стягнення аліментів з військовослужбовців проводиться з усіх видів їх грошового забезпечення, крім грошового забезпечення, яке не має постійного характеру. Стягувач може письмово звернутися до виконавця із заявою, де вказати, що боржник мобілізований на військову службу, зазначити номер його частини, якщо відомо. Якщо виконавець не знає адресу військової частини боржника, він повинен надіслати документи щодо стягнення аліментів до Міністерства оборони України. Після чого ці документи будуть передані до бухгалтерії військової частини, а надалі аліменти будуть виплачуватися уже з доходів боржника.